Добрий день, шановна комісія. Хочу представити вам свою дипломну роботу на тему «Програмне забезпечення паркувальної інспекції». Робота виконана на кафедрі програмних засобів Національного університету "Запорізька політехніка". Об'єктом дослідження є процес фіксації та обробки порушень правил паркування, а предметом програмне забезпечення для автоматизації діяльності паркувальної інспекції. Метою є розробка веб-застосунку, який автоматизує взаємодію між інспекторами, адміністраторами і користувачами. Для досягнення мети були поставлені такі завдання: це проаналізувати існуючі рішення, визначити засоби проєктування системи, сформулювати вимоги і реалізувати функціональну систему. Я проаналізував популярні продукти в цій галузі і е, знайшов деякі варті уваги рішення. Це, наприклад, продукти від Park Service Group, який має там G P S-навігацію, гнучкий контроль доступу, е, система автоматизації паркування е, в місті Дніпро. Вона, наприклад, має обмежену функціональність. Да? Моя розробка поєднує їхні переваги від Park Service Group і е, паркувальна служба в місті Дніпро і усуває недоліки. Е, власне, детальне порівняння зводиться у цій таблиці. Е, для розробки застосунку, е, а застосунок у мене складається з клієнтської і серверної частини. Для клієнтської частини я обрав саме React через його, по-перше, масштабованість, по-друге, більшу, ширшу підтримку бібліотек і дуже активну спільноту. І, власне, це дозволило створити зручний і швидкий інтерфейс. Порівнював я React з Vue.js. Коли я проєктував бекенд, то для серверної частини я обирав Express. Власне, він простий у використанні, він дуже широко підтримується, і він чудово підходить для створення REST A P I і CRUD функціональності, яка і необхідна була мені у проєкті. Порівнював я з Koa, і, відповідно, більш детально це все відображено у таблиці.
А, власне, на цьому слайді ми бачимо діаграму прецедентів. На діаграмі прецедентів зображено основні сценарії використання. Це, власне, створення протоколів, додавання доказів у вигляді фотографій, це перегляд інформації, це оплата е, порушень, які були зафіксовані паркувальниками. А, ну і, власне, е, інші е, прецеденти, які можуть бути використані у моїй програмі. І це охоплює всі ключові дії користувачів системи. Далі ми бачимо алгоритм роботи програми паркувальної інспекції. Він відображає послідовність дій від е, умовно е, того, е, що інспектор може створити протокол, може прикріпити фото, а користувач може фактично це фото е, переглянути і оплатити, а адміністратор може керувати усією системою. Тобто, в принципі, ми е, бачимо, що розпочинається все з авторизації, далі обирається відповідний розділ, і далі можуть виконуватися певні дії у відповідному розділі. Тобто алгоритм відображає, по суті, послідовність дій від виявлення порушення до, в принципі, там, оплати. А структурна схема модулів програми, вона е, модульна, да, архітектура всієї моєї системи, вона модульна. І основні компоненти — це модуль авторизації, модуль інспекторів, модуль користувачів, модуль логування, модуль платежів і модуль адміністратора. Це дозволяє легко масштабувати та обслуговувати застосунок. Е, база даних побудована е, таким чином. Вірніше кажучи, ось на цьому саме слайді показано концептуальні зв'язки між сутностями системи. Да, інспектори створюють протоколи, які пов'язані, прив'язані до користувачів і мають статуси і фотофіксації. На наступному слайді ми бачимо схему моєї реляційної бази даних. І база даних побудована у вигляді такої реляційної моделі з таблицями, з таблицями офіцерів, з таблицями протоколів, з таблицями платежів та картинок. А далі ми бачимо функціональну схему, яка демонструє, як компоненти системи між собою взаємодіють. А, <clears throat> Фронтенд надсилає запити до бекенду, по суті. А бекенд взаємодіє з базою даних. І, власне, ось ми бачимо з вами таку схему, яким чином це все відбувається.
А, Окей. Е, Власне, інтерфейс дає змогу адміністратору переглядати всіх інспекторів, їх активність і протоколи. Дані вони відображаються у таблиці з можливістю фільтрації. Вірніше, не у таблиці, а у вигляді карток, і ми дійсно ці картки можемо фільтрувати. Надалі я планую продемонструвати це. А, власне, при натисканні на якогось конкретного інспектора відкривається сторінка окремого інспектора. А, власне, користувачі та адміністратори вони можуть бачити всі протоколи і реалізовано фільтрацію за датами, інспекторами та статусами оплати. А сторінка окремого протоколу, вона містить, по-перше, тестову інформацію, текстову інформацію про порушення, дату і час, місце, фотофіксації, статус оплати. Також моя система може генерувати пі ді еф-документи з даними протоколу, і дозволяє, що дозволяє їх роздрукувати або, наприклад, зберегти у зручному форматі і, власне, обмінюватися цими даними між різними користувачами та учасниками, так би мовити, цієї паркувальної інспекції. Це корисно, в тому числі для офіційної комунікації між учасниками. Адміністратор, він має доступ до логів активності, наприклад, хто заходив у систему, що змінював, коли здійснював дії, тобто реалізовано повноцінний адмінський функціонал. Ну і, власне, наступним я хотів би продемонструвати, що система є роботоздатною і, в принципі, виконує ті функції, які покладені на неї у меті роботи. Власне, буквально декілька екранів. По-перше, ми бачимо сторінку офіцерів. Власне, дійсно можемо переглядати когось конкретного, можемо генерувати пі ді еф-ки, можемо подивитися його конкретно оцього офіцера протоколи. Ну і, власне, можемо фільтрувати протоколи, сплачених ще немає. А, власне, ми можемо, крім цього, проводити маніпуляції по створенню, по редагуванню, можемо, власне, проводити операції по видаленню. Тобто в нас реалізовано повноцінний крад. Те саме стосується протоколів, тут дуже схожий функціонал, в тому числі реалізований пошук. Власне, ось таким чином виглядає адмінська панель. Власне, можна призначати адміністратора, можна банити, можна дивитися сесії, можна примусово скасувати сесію, завершити сесію, і можна, власне, подивитися логи, що користувач робив, можна, власне, Подивитися, типу фільтри включати, тобто це все, в принципі, працює, в тому числі працює пагінація. Система повністю роботоздатна і е, реалізована у тому повному обсязі, в якому повинна бути реалізована. А, ну і, власне, наостанок висновки у е, цій е, роботі. Е, да, у цій роботі вдалося е, досягти головної мети – створити програму, яка автоматизує роботу паркувальної інспекції та допомагає ефективніше контролювати дотримання правил паркування. А, власне, вона поєднує зручність, гнучкість та ефективність. Розроблене рішення, воно вирішує ключові проблеми існуючих аналогів. А, дякую за увагу. Мою доповідь завершено.